Будь-який бізнес упирається в потолок, і зараз мій учень в нього вперся, бо високий. Але ми знаємо, як вирішити це питання. Треба виходити на міжнародні ринки. Тому сьогодні я буду знайомити Артема, чи як його там, це Владіка, зі своїм Костя.
Костя.
Зі своїм партнером з Британії, який допоможе нам вийти на британський ринок, зареєструвати IBO, всі акції, вся двіжуха. Акції будемо робити в магазині. Тож знайомся. Стівен дуже досвідчена людина, працював з такими відомими людьми, як Ротшильди, Бетховени, Стівен Джобс пройшов його школу бізнесу. Тож, Артем, вітаю. Сьогодні Костя.
Костя. Да.
Сьогодні ти підпишеш контракт з такою відомою людиною.
Hello.
Тобі треба всього-навсього переписати своє майно. Там офшори, мавшори і.
Та нічого з цього нема. Нормально, я згоден.
Єдиний момент, що так як наш Стівен тісно контактує з королевою Британії,
Yes.
Так вона померла.
Yes.
От в цьому і є проблема, що вона померла. Єдиний момент — це моральний. Якщо вас не смущає, що людина спілкується з усопшими, то бізнес.
Це Medium?
Yes.
Medium rare.
Well done.
Very well.
Yes.
Реальний бізнес. Тут навчають продавати по-своєму.